В ніч на одинадцяте жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог наніс удару по Одесі. Загинуло чотири людини, серед яких шістнадцятирічна дівчина-підліток. Ще десять людей постраждали. Пошкоджена двохповерхова будівля, де жили та працювали цивільні, повідомив керівник Одеської О В А Олег Кіпер. Загалом вночі сили П П О збили двадцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Чернігівській та Житомирській областях. тридцять один ворожий безпілотник локаційно втрачено, ще два ударних Б П Л А повернули у напрямку Росії, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста сорока військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот шістдесят шість тисяч військовослужбовців.
Наша мобільна група завітала до сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. І сьогодні ми разом із розрахунком безпілотника «Фурія» будемо проводити розвідку, дорозвідку і, можливо, навіть коригувати вогневі засоби по ворожим цілям.
А вітерець посилився, видно, пташку трошки з бік зносить. Мій позивний музикант, я командир відділення безпілотника. Займаємося ми розвідкою, коригуванням.
Арти, еф пі вішки коригуємо.
Як працюєте, на яких висотах, на яку відстань залітаєте, що бачите?
Ну, на висотах ми днем працюємо. В основному від вісімсот до тисячі двохсот. Працюємо, це отакий у нас розбіжність по висотах. На дальність до тридцяти п'яти кілометрів долітали. Так, в основному тридцять двадцять п'ять.
Угу.
І це нормальна її робоча дальність.
Скільки один виліт по часу займає?
Е, буває час, буває час тридцять, до останнього, там час тридцять п'ять витягували до останньої батареї.
Угу. Україна представлена безпілотниками, ну, з таких найвідоміших це Шарк, Лелека і от Фурія. Е, які переваги, плюси от саме Фурії по відношенню до інших дронів?
Ну, фурія, вона більш устойчива до погодних умов. От шарка в такі погодні умови, там вітер вже десять, вони його не піднімуть, тому що там він великий, його вони можуть навіть не злетіти, не дасть вітер злетіти.
Угу.
Лелека, наскільки я знаю, що вона теж така устойчива до погодних умов, може літати, вона як і фурія.
Угу. Які емоції, от, коли влучають по вашому коригуванню?
Це хорошо. Хороші, радуємося, що попали, немає і гармати в них. Трошки від радості матюкаємося, ну матюки радості. Ну, це прикольно взагалі.
А як в неї з приземленням? Чи важко їй приземлятися? Чи важкий це момент вашої роботи?
Фурія використовує парашут для приземлення, тому треба знизити літачка на сорок метрів, знизити швидкість повітряну до шістдесяти метрів. Також е- краще заходити проти вітру. Це значно облегшить задачу.
А чи грає роль, як складений парашутик?
Ну, це, це перше, чому навчають пілотів, ну, чи операторів.
Да.
Якщо парашут складений невірно, то фурія при посадці постраждає.
Все, заміну зробили, можемо працювати далі. Раніше робили двоєм, складали парашут. З временем рука набивається і можна складати і в одному. Ну, це ми складаємо після кожного польоту, готуємося, щоб був на предыдущі польоти.
Тобто у вас є їх два, ви постійно...
Так, у нас, так, у нас є їх два штуки. Ми один вкладаємо, один цей, що посадили, забираємо, теж вкладаємо, щоб був складений готовий, щоб потім не було їх там два розкладених, треба срочно злітати. І ти сидиш, парашут складаєш на це якось. Все, парашут склали, і можемо працювати. На наступний політ вже парашут готовий.
Чую добре.
Стоїть пил в двох місцях, мабуть, техніка йде. А, мабуть, мала техніка, бо дуже сильно їде.
Да, прийняв. Треба спробувати ту ціль, що я дав, роздивитися.
Ну, рухається техніка, схоже, щось на танчики.
А де саме рухається?
Легкова машина.
Ззаді он дошев.
Це машина.
Це видно пікап якийсь лупить.
Мій позивний «Монах», я пілот безпілотного літального апарату «Фурія».
Скільки от найбільше разів ви вилітали за добу?
На мій погляд, разів сім це було за день.
Угу. Це був якийсь е, штурм ви відбивали? Чому так?
Да, це були активні бойові дії.
Що подобається коригувати більше?
Ну, мені подобається артилерію керувати, я знаю, це, це цікаво.
Угу.
Там є якесь таке азарт, типу, влучать, не влучать, і ти такий переживаєш.
Угу. Ага.
Там.
Що цікавого ви влучали?
Це гармати і самохідний міномет Нона, наприклад.
Угу.
Це мені те, що таке мені сподобалося, як це було.
Ціль мрія.
Нічого не бачиш.
Що би хотілося от вразити найбільше?
Ну, ну, я б, мабуть, хотів вразити якийсь зенітно-ракетний комплекс.
Угу.
<laughs> Так, ну, щось таке, там, Тор какой-нибудь, да.
С триста, С чотириста, щось таке. Угу.
А ось є, да, ствол виглядає сухими закидами.
Та, оце воно, район перехрестя.
Да, да.
Як міняється характер цілей, чим глибше ви залітаєте, наприклад?
Там же починається, наприклад, гармати, рух транспорту.
Так, чим далі, тим більш жирніша ціль.
Ось ця панель управління, вона йде одразу з моніторами, чи це чисто сам?
Так,
Угу.
Так, це такий, це ж кейс такий,
це все закривається.
Ага.
воно цільне, так з заводу йде.
Ще так.
І як цей пульт добрий, чи хотілося б щось покращити в ньому?
Ну, наприклад, мені не зрозуміло, чому це джойстик зліва, а не справа, наприклад. Це значно зручніше працювати правою рукою, а джойстик зроблений зліва.
для пілота. Це незручно. Оператор завжди сидить напроти цього екрану, бо він керує камерою, а пілот, ну, він в- ну, тільки тут може сидіти. Тому йому було б зручніше джойстик справа, як на мене.
У Житомирі розпочався всеукраїнський форум виробників теплової енергії.
Цей захід присвячений реформам в галузі центрального теплопостачання України, оскільки ця галузь, вона за останні там тридцять років фактично була без уваги, і кількість споживачів зменшилась, підприємства занепадають, і е, лише там одиниці в Україні можуть показати якусь позитивну динаміку або якісь хороші результати.
На форумі планують обговорити з виробниками, що треба робити, щоб збільшити кількість споживачів централізованого теплопостачання в Україні.
Адже за останніх тридцять років кількість споживачів зменшилась більше ніж удвічі. Як наслідок, деякі українські міста взагалі відмовились від центрального теплопостачання, наприклад, Ужгород. Це, в свою чергу, робить майже неможливим перехід наш, нашої енергетичної сфери, от саме центрального теплопостачання, на зелене відновлення.
Для проведення обрали Житомир, адже місто є успішним в плані реформування центрального опалення.
Місто Житомир готове до початку опалювального періоду в місті Житомирі, готово працювати весь опалювальний період. Ми готові працювати і коли у нас буде все добре з електрикою, коли добре з газом, і коли у нас буде дуже погано, ми теж готові працювати. І інше питання, саме, яким, наскільки комфортно будуть сьогодні відчувати мешканці, коли буде, коли дійсно буде повний блекаут, але місто, місто Житомир сьогодні, враховуючи наявність газопоршневих станцій, наявність генераторів, готово до початку опалювального періоду для проходження вдалого опалювального періоду.
Щоб зменшити втрати в мережах та зробити якісний перерозподіл тепла, був зроблений великий обсяг роботи, говорить директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин.
Для цього фактично всі засувки були замінені, замінено все насосне обладнання, як підживлювальне, так і сітьове обладнання. У нас одна лише котельня залишилась зі старими насосами. Потім були замінені на П П О, пінополіуретанові труби, фактично всі магістральні мережі міста. У нас, якщо у нас там втрати були двадцять вісім відсотків, то стали майже чотири-п'ять відсотків фактичні втрати.
Щоб у майбутньому зробити Житомир більш енергоефективним, потрібно реалізувати ще декілька кроків.
Нам залишилося всього ще построїти одну електростанцію, бо у нас вже місця немає, куди це, де це будувати. І побудувати завод по спалюванню мусора в місті Житомир. Тоді у нас всі джерела енергії будуть зроблені, і вже далі ми підемо в накопичувальну систему, так як це роблять скандинавські страни. Ну, це вже інше, тобто залишки енергії ми зберігаємо і максимально ефективно використовуємо.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
У результаті комплексних заходів співробітники Служби безпеки заблокували на Житомирщині черговий нелегальний трафік для ухилянтів. За даними слідства, до організації схеми причетна сорокасемирічна жителька Звягеля. Вона має статус і авторитет як доньки циганського барона, що давало їй широке коло зв'язків та допомогу у реалізації злочинних задумів в усіх регіонах нашої держави. Користуючись підтримкою цих зв'язків, організаторка пропонувала потенційним ухилянтам три варіанти виїзду з України на різний бюджет. Найдорожче вартувало оформлення клієнту фіктивної інвалідності – двадцять тисяч доларів США. Наполовину дешевше коштувала організація перетину держкордону поза пунктами пропуску через так звану «зеленку» у одній з прикордонних з Є С областей України. За шість тисяч американських доларів зловмисниця допомагала укласти шлюб із жінкою зі встановленою групою інвалідності та як опікуну вирушити у закордонну весільну подорож. Оперативники Ес Бе У задокументували дії організаторки схеми та затримали її у Звягелі на гарячому, одразу після отримання другої частини гонорару у три з половиною тисячі доларів США від чергового нареченого. Попередньо жінка отримала дві з половиною тисячі авансом. Під час проведення санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони із листуванням фігурантки, її чорнові записи, копії та оригінали документів клієнтів призовного віку, які скористалися схемою, та інші докази незаконної діяльності. На підставі отриманих доказів затриманій організаторці повідомлено про підозру у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України порадами, вказівками, усуненням перешкод, вчиненому за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Підозрюваній загрожує до дев'яти років позбавлення волі, триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності інших можливих учасників злочинної схеми.
У Житомирі з дві тисячі шістнадцятого року працює та надає допомогу потребуючим комплексний заклад соціального захисту для осіб, що потрапили в складні сімейні обставини.
Це ті, що були позбавлені житла різними способами, ті, які були в місцях позбавлення волі, вийшли і їм нема де жити. Ті люди, які зараз ховають, ну, тікають від війни, це переселенці,
Нині у закладі в гарних умовах знаходяться тридцять дев'ять осіб, що потрапили в складні сімейні обставини.
із них тринадцять інвалідів, Шестеро В Т О, В П О, із них теж є і інваліди, двоє інвалідів, двоє люди похилого віку. Є гаряча вода, є теплий туалет, є місця, де для проживання, де вони сплять, знаходяться. Є актовий зал, в якому є бібліотека і є телевізор, є інтернет у нас, є кухня, де ми готуємо, ну, вони самі готують їжу. І на ці, і кормимо ми їх два рази в день гарячою пищею.
У закладі соціального захисту працює соціальний працівник, яка займається звітністю та допомагає людям, які потребують підтримки.
Кількість людей, яка поступила, соціальний патруль, чисельність фахівців, ну, все по звітові. Коли до нас поступає нова людина, я з нею проводжу співбесіду, анкету заповнюю, угоду, заяву, ну, тобто дізнаюсь все про людину. Також проводимо, кожна людина в нас проходить раз в рік флюорографію, це обов'язково, тому що туберкульоз зараз дуже нагальне таке питання. І проводимо з ними, ну, навіть спілкуємося просто. В поліклініку також, якщо потрібно соціальний супровід, це обов'язково. Там, чи це комісія МСЕК, чи це просто там людина захворіла.
Із початком холодів потреби таких людей зростають.
По-друге, вони потребують теплої одежі, ну, теплий одяг, потребують теплу їжу гарячу і місце, де вони зможуть перебути ці морози, ці слякоті, дощі, все, що нам надасть погода. Ну і під час, якщо, якщо буде блекаут, то у нас є генератор, у нас буде і світло, і буде і тепло, і буде і зв'язок. Ми приймаємо одяг, бажано чоловічий одяг, чоловіче взуття і насільні речі, а також постільне белье. Це простині, пододіяльники, ковдри.
Окрім підтримки осіб, які цього потребують, заклад також допомагає і військовим.
Ми от зараз вже починаємо, літом ми не робили, бо не було потреби, а зараз вже пішов запрос передової від хлопців, і ми запускаємо зараз сушку сухарів, хліба і запускаємо виготовлення свічок. Ми їх робили і в попередні роки, і вони нам були дуже вдячні, у нас є і подяки, є до хлопців, підписали нам прапор. Ми як можемо, так і допомагаємо.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
Державне бюро розслідувань проводить кропітку роботу щодо виявлення та повернення на службу бійців, які вперше самовільно залишили свої частини. Цій роботі сприяють нещодавні зміни до Кримінального кодексу України, які дозволяють судам ухвалювати відповідні рішення. Так, наприкінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року Новомосковський міськрайонний суд Дніпропетровської області ухвалив рішення не ув'язнювати військовослужбовця, який у грудні дві тисячі двадцять третього року без відповідних наказів залишив розташування військової частини, що дислокувалася на Дніпропетровщині. У ході досудового розслідування кримінального провадження слідчі Д Б Р встановили місце перебування військового та затримали його. Чоловіку було повідомлено про підозру у самовільному залишенні військової частини в умовах воєнного стану. Під час судового розгляду військовослужбовець заявив клопотання про звільнення його від відповідальності через бажання продовжувати військову службу в одній із частин, командир якої надав згоду на зарахування військового. Суд постановив звільнити військового від кримінальної відповідальності. Д Б Р наголошує, що самовільне залишення військової частини або місця служби без поважних причин, вчинене в бойовій обстановці, карається позбавленням волі до десяти років. Тому ті, хто вперше потрапив у таку ситуацію, мають шанс повернутися у стрій, допомогти своїм побратимам боронити країну і продовжувати жити без докорів сумління та конфліктів із законом.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу дванадцятого жовтня максимальна температура вдень плюс чотирнадцять, вночі плюс вісім, вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків. Вітер північний зі швидкістю два і дев'ять метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.